Зі святом державним вас я вітаю. Відваги і наснаги вам я бажаю, досягнень високих та здійснення мрій, побільше життєвих та світлих надій. З Днем захисника і захисниць вітаємо! Від біди сім'ю оберігайте та не забувайте, що ми ще маємо наш прекрасний український край.
Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в подарунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.